Я це буду знімати, у мене вже сідає батарея, не знаю, наскільки її вистачить. Це ми такий перехід від Трірського собору до Церкви Божої Матері. І от ми бачимо всюди поховання, ну, напевно, що якихось духовних осіб. Потім тут такий от вихід у внутрішній двір. От така дуже цікава галерея. Бачимо такі зведення дуже гарні. Тут подивіться, які чудові статуї. Я вже поспішаю, бо скоро вирубиться у мене телефон. Взагалі, настільки місце атмосферне. Це внутрішній двір. І тут всюди, цей внутрішній двір, всюди поховання, всюди поховання. Це взагалі дуже вражаюче.